Нарешті я цього дочекалась. Тестую ту саму колагенову маску з TikTok karseell. Але не її одну, до неї ще взяла непросту олійку, і про це розповім згодом. Майже всі вихідні я проходила зачіскою Белочки Хадід, тому моє волосся як ніщо потребує зволоження. Подивимось, чи зможе маска закрити цю потребу. Одразу плюс: у неї великий об'єм. І неозброєним оком видно, яка вона густюща. Ніби вершкове масло, змішане з желатином. В складі цієї маски зібрані, напевне, всі можливі олії та екстракти, і ще є протеїни. Тому, думаю, сухе пошкоджене волосся буде балдіти від цієї прикормки. На олійку від karseell не так багато оглядів, тому я буду одна із перших. Вона не проста, бо її можна наносити ще й на тіло та на кутикулу. Як на мене, універсальний продукт. При нанесенні на вологе волосся олійка емульгується і не залишає жирності. А це хороший показник. Ці засоби від karseell урвала по нормальній ціні на HAIR.com.ua, бо там в мене є промокод на знижку 15% і гріх ним не скористатись. Що раджу і вам. Результат, я вам скажу, не такий, як від звичайних масок. Так, на вигляд волосся блискуче, гладеньке, але від любої хорошої маски буде такий ефект. Проте на дотик навіть не знаю, як передати. Волосся еластичне, живе і ніби желатинове. А за рахунок легкого обтяження воно слухняне та не плутається. Це потрібно відчути.